Отже, друзі, ми поговорили з вами, власне, про професійні ліги, так, про У П Л, про П Ф Л. Ну а в другій частині програми ви побачите таке. Спортивно-культурні тріумфують, юність з Верхньої Білки не зуміла захистити титул володаря Кубка пам'яті Ернеста Юста. Футбатл – цікава та захоплююча рубрика в реальному футболі. Трансферні перипетії та онлайн-трансляції матчів, яким буде новий сезон прем'єр-ліги Львівської області.
Ну, про аматорський реальний футбол розпочинаємо говорити вже не перший рік. Новий рік розпочинається з турніру Юста. Цього разу це був вже ювілейний двадцятий. Він пройшов досить помпезно, більше п'ятдесяти команд, більше чотирьохсот голів забито. Команди не лише з Львівської області, навіть професійні команди брали участь. А фінал взагалі був кульмінація, справжня кульмінація цього турніру. Зараз дивіться репортаж про фінальний поєдинок і будемо говорити про реальний футбол.
Сьогодні всі дороги ведуть вболівальників до Винник, і це не дарма, адже на стадіоні Богдана Маркевича відбувається фінал меморіалу Юста. В головному матчі схрещують ноги футболісти Білки та Демні. Ще задовго до початку матчу вболівальники Демні та Верхньої Білки заповнили трибуни стадіону Богдана Маркевича. Традиційне рукостискання принципових суперників. Старт ювілейного двадцятого меморіалу Юста краще вдався пухнастим. Вже в дебюті гри юніори мали відкривати рахунок, але Юрій Музика з вбивчої позиції пробив незграбно, а добиванню Шептицького бракувало влучності.
Знали, як Білка грає, вони агресивно м'ячик забирають з лінії захисту вперед, і там йдуть підбори, і їхні атаки. Тому в нас десь була тактика потушити оцей їхню першу передачу.
Але задумка Руслана Брунця не спрацювала. Білки й не думали зупинятися, і перші півгодини були за командою Богдана Костика. Біля воріт Демні запахло смаженим. На тридцять сьомій хвилині Ярема Каваців після стандарту спочатку влучив перекладину, але вже за мить спрямував круглого в сітку воріт. Емоцій не стримував ніхто, навіть коментатор матчу Тарас Радюкін.
Праворуцьку чи Білку зараз дивимося за моментом, супер епізод! Удар!
І ось вона, несамовита радість у фан-секторі Верхньої Білки. Вони не здогадувались, що вже за хвилину все перевернеться з ніг на голову. Володимир Гудима, якого партнери по команді кличуть Грубий, спочатку вправно пробив повз Жука, а вже в наступній атаці скористався неузгодженими діями гравців оборони пухнастих і вивів свою команду вперед.
Пішов просто в середину, я прийняв, вирішив пробити і забив проти уход воротарю. Другий гол пішли в пресинг і забрали м'яч так же само.
Свят віддав мені пас в один в один, і я пробив.
Наставник Верхньої Білки Богдан Костик був шокований таким розвитком подій. В перерві він пробував змінити щось в діях своїх підопічних.
Юра, музика, ти все прокидує, і чудак тебе, блядь, випереджає. Прокинув, випереджає. Так може не прокидай?
Не мовчав і його візаві Руслан Брунець.
Попили водички, заспокоїлись. Спокійно, віддихаємо, ребята.
Відпочивають футболісти, відпочивають і вболівальники, а ми тим часом поспілкуємося з ними. Попри негативний результат, фанати Верхньої Білки вірять в перемогу своїх хлопців.
Звичайно, та, звичайно. Ще не все загублено.
Ні, нічого, просто розслабились, а тим, а тим пішло ігра. Що тут була голова мала, вдарив е, цього.
Два рази два голи. А, а тут що він дає грати?
Не, ті. Ну, то буває, то є футбол, буває, що, що так не, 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 ні з того, не з того. Не ті. Ті забили трудового гола, розслабилися.
А болівальники Демні мріють про поцілунок з кубком.
Супер, супер, супер. Демня молодці.
А чого ви без бейджів? Ви?
Другий тайм обидві команди розпочали дуже нервово. Демнянці хотіли заспокоїти гру, а от їх тренер Руслан Брунець був не дуже спокійним. На п'ятдесят дев'ятій хвилині Брунець вийшов на поле і почав апелювати до головного арбітра матчу Степана Лапка. Рефері вилучив наставника Демні з поля. Футболісти Верхньої Білки будь-що намагалися зрівняти рахунок. Богдан Костик кинув в бій одного з лідерів команди Богдана Адама. Однак в обороні миколаївці грали дуже злагоджено.
Відповідно, треба однозначно казав забивати, забивати, забивати і щоб виходити вперед.
Юніори так захопилися атаками, що пропустили контратаку Демні. Все той же Гудима прорвався лівим флангом і прострілив. Лашин без перешкод встановив рахунок три один.
Ну, я б зараз не хотів переходити на персоналі. В загальному, я вважаю, по цих двох голах помилилась ціла команда, тому що це пішла цепочка, яка призвела до тих голів.
Тим часом Брунець підказував своїй команді за меж стадіону. Це ж, здається, не заборонено регламентом. А ось пухнастим було не до жартів. У них нічого не виходило в атаці, і в обороні були провали. На сімдесят сьомій хвилині лише майстерність Жука врятувала від четвертого пропущеного голу.
Звичайно, ми ж забили три один, тому нікуди не, не, не треба було бігти. Нехай суперник доказує і забиває нам.
Футболісти Демні вміло заспокоїли гру і довели справу до перемоги. три один Брунець та компанія тріумфують.
Дуже, дуже було хороший матч, особливо перший тайм, але десь, мабуть, швидкий гол і потім другий. Хоча була рівна гра, хочу подякувати Демні, що достойно вони склали на конкуренцію, але, але все ж таки мені здається, що фарт, фарт був на, на стороні Демні.
Юніори не зуміли захистити титул, а ось демнянці після кількох програних фіналів Юста нарешті відчули смак перемоги.
Ось він, друзі, такий реальний футбол з такими емоціями для вболівальників. Приїхали, до речі, і з Верхньої Білки, і з Демні. Ну, просто фантастичні емоції.
Класний футбол, правильно?
Хочеться, хочеться там перебувати в тій, в тій атмосфері, скажімо так. Ну, бо, та, о, коментатор, бачите, ледь горло не зірвав.
А коментатор?
Ну, насправді, хотілося б поговорити ще, зокрема, про турнір. Загалом про турнір пам'яті Ернеста Юста, вже легендарний турнір, двадцятий за ліком. І на цей раз він зібрав п'ятдесят шість команд. Були, окрім команд Львівської області, ще й представники Волинської та Тернопільської області. Турнір розвивається. Що далі?
<laughs> Що далі? Ну, напевно, цей турнір – це є як візитна карточка, да, Львівщини. І ми показуємо, що саме в зимове міжсезоння можна проводити турніри високої якості турнір. Є така ідея в літнє міжсезоння зробити також якийсь турнір і теж проводити його між командами Західної України спочатку, а потім, можливо, і вся Україна буде підключатися до того. Ну, ви самі бачите, самі бачите емоції, самі бачите, який клас гри, які команди приїжджають. І, ну, той фінал говорить сам за себе. А саме головне, я хочу вам сказати про що, що чемпіон області Білка програла фінал Кубку Юста. Це говорить про що? Про те, що сьогодні в Львівській області є не одна команда і не дві, які грають на рівні і які можуть вигравати один в одного. І в прошлому сезоні, коли різниця між першою і восьмою командою була всього там чотири очки, я пам'ятаю, було, це говорить про те, що у нас сьогодні нема там якоїсь заангажованості, якоїсь там хтось підсужує, хтось там якісь гроші бере. Я то все постарався, щоб його взагалі не було в львівському футболі. І отой футбол, оті емоції, от та якість гри говорить сама про себе. Я дуже дякую всім тим людям, які мене підтримують і які роблять цей футбол цікавим, реальним футболом.
Артеме, бачив, скільки екс-карпатівців вийшли в фінальному матчі, тільки в фінальному матчі на поле, я вже не кажу, що в інших поєдинках.
Ну, так, звичайно, досить багато. І з деякими, напевно, зі всіма. Ще пам'ятаю, сім років назад грав в одній команді, в Карпат, той же Гірський, той же Петрівський. І хлопці молодці, як ніяк тримаються, грають в футбол. І, і Гудима, ну, так ми, я вже я хочу сказав, просто в Гудима особистий психолог був, Григорій Петрович.
А Гудима що витворяв?
Так.
Говорив, наставив його на правильний футбольний шлях, він два забив, один віддав, так що дійсно, турнір класного рівня, хороші команди і саме головне, класні емоції, щирі емоції. Вони бувають трошки деякі в когось негативні, в когось більш позитивні. Ну, футбол така штука, що без емоцій немає що робити на полі.
Може, з часом і сам захочеш взяти участь в таких емоціях.
А чому ні? Все можливо в житті, так що все ще попереду.
Так, і я хотів, щоб команди області собі взяли на На замітку, що Артем готовий розглядати пропозицію.
Олександр Якович? Без перегляду вже
Це ще рано, ще рано, ще пограємо трошки на професійному рівні,
Ще рано.
треба ще на професійному рівні можна ще
да.
Так, я, я
грати і грати. Так.
Ще відчуваю сили, так що
жартую, ми
Олександр Яковлевич,
побачимо.
всі хочемо ще бачити Артема.
цікавий факт. Чемпіон Тернопільської області, був такий факт, так, десь ну, просив, так, чи є така можливість виступити у прем'єр-лізі нашої області. Про, про що це говорить?
Про що це говорить? Говорить, що якість футболу і якість проведення змагань в нашій області сьогодні є показником для всієї України. І мені мої колеги з інших областей, з східних областей говорять про те, що о, каже Олександр Якович, нам навіть до вас ще дуже далеко. А ті, напевно, такі нововведення, оті показ, той реальний футбол, показ постійно матчів по телебаченню, якісь такі промоції для вболівальників. Це все говорить про те, що ми йдемо вперед. І знаєте, за нами тягнуться інші області. Бо якщо ви зауважили, то коли з'явилася перша програма «Реальний футбол», то буквально рівно там через місяць, може через два максимум, на Волині Кварцяний також зробив передачу про футбол. Тому ну, я, це непогано, це дуже добре. Тому що то, та, та, хто, коли хтось рухається наверх, завжди хтось хоче зразу за ним також рухатись.
Дай Бог, щоб всіх так було.
Якщо ми всі будемо сидіти на дивані, нічого не робити, то, звичайно, нічого нового не буде. А от якраз той рух вперед, він і дає розвиток футболу, і розвивається футбол в області, розвивається футбол в країні. Це дуже добре.